Вітаю всіх. Я хочу розглянути результат цієї мобілізації. Вона продовжується. Цей кошмар продовжується. Можу сказати про Харків, все перекрите. Ось. Я знаю, що в інших містах з Рівного в мене є інформація. Давайте так. Який результат буде від цієї мобілізації, яка зараз відбувається? Оцей дикий набор з перекриттям міст, витягування людей з машин. Результат. Ось вам <laughs> розчарування. Відразу розчарування випало. Мені прям відповідь просто дають. Угу. Дивіться, це робиться через тиск обставин і що треба захищатись. У нас там просто лажа виходить, і вони це роблять, ви знаєте, як від відчаю, що мені не подобається, що це наш останній шанс вийти з якоїсь цієї жопи. Розумієте, деокупації території не буде, це безглуздо. Про це не треба фантазувати, ну, це бред. Ми не зможемо. Нам треба втримати те, що є. От щоб це втримати в рамках адекватності, може трішки відбити щось, трішечки, нам треба оця жопа. А на що? Ну, ось вам маніпуляції, вкиди про все. От чому? Щоб і подавити спротив намагаються. Давайте подивимося. Кінцевий результат. Ну, кінцевий результат, ви бачите, щоб не допустити більшої окупації, нам потрібна сила, щоб не було окупації більшої. Я не кажу про деокупацію, щоб не допустити окупації. Зупинити ворога. А результат буде отакий плачевний. А тепер я хочу спитати так, ця мобілізація дасть нам можливість зупинити ворога і трошки відігнати назад? Вона дасть нам цю можливість, ця мобілізація? Так, вона нам дасть цю можливість, про те, про що я кажу. Обмежена дуже. Дасть можливості буде обмежені. Відразу кажу, не фантазуємо багато. Ну, трішечки зупинити оцей піздець. Так, трішки цю окупацію зупинити є можливості. Далі захист буде. Десятка жезлів, ну, розумієте, що буде нова ЛБЗ. Не буде деокупації, повно буде нова ЛБЗ. Щоб вона була стабільна. Четвірка, ось це накопичення. Ось тут була четвірочка, оце накопичення. Ото воно для того і є. Я хочу, щоб люди вже сприймали реальність, яка вона є.
І не фантазували зайвого, і жили якісне життя, не ставили життя на паузу, це безглуздо. Потім у нас виникають проблеми, що один негатив, нас нічого не цікавить, ми нічого не хочемо. А я за розвиток навпаки. Просто сприймайте реальність, яка вона є.